У Черкасах відкрили найпотужнішу електрозарядну станцію. Тут можна зарядити авто всього за десять-тридцять хвилин, залежно від моделі. За потужністю цей комплекс є унікальним не лише для міста, а й для всієї країни.
Таких станций очень мало на данный момент в Украине. Я думаю, двести сорок по всей Украине всего лишь там загалом до пяти до десяти единиц.
Зараз таких станцій в Україні дуже мало. Зарядок на двісті сорок кіловат усього п'ять-десять на всю країну.
трёхсот киловаттных всего лишь три или четыре станции по всей Украине.
А на триста кіловат взагалі лише три або чотири.
Так что мы э, даже не в одиночном формате, а именно в формате, что мы ставим комплекс станций целиком, и общей мощностью вот этот, эта локация семьсот киловатт может выдавать.
Ми створили не просто окрему станцію, а повноцінний комплекс. Загальна потужність локації сімсот кіловат. Тобто шість автомобілів можуть одночасно заряджатися і одразу виїжджати.
Это шесть автомобилей одновременно смогут зарядиться и уезжать.
Одна з особливостей нової станції – повернення коштів. Якщо після зарядки гроші залишаються на рахунку, вони автоматично повертаються на банківську карту, а не на віртуальний гаманець. Це зручно, швидко і прозоро.
Ти приїжджаєш, в тебе скачаний додаток iCar на телефоні. Ти обираєш місце знаходження, де ти знаходишся по точечці, вибираєш необхідну станцію, необхідний роз'єм. Якщо в тебе американський автомобіль, це C C S два, якщо це європейський, це C C S один, і вставляєш і заряджаєшся.
Андрій завітав зарядити авто першим. Говорить, в місті не вистачало таких зарядних станцій.
Дуже позитивні враження. Це перша така заправка в Черкасах, яка дає таку швидкість заправки. От, е, саме ця заправка, наскільки я розумію, підходить без всяких е, перехідних пристроїв, тобто можна заряджати напряму і дає дуже велику швидкість зарядки.
Пан Юрій вже не перший рік займається електромобілями. Говорить, кількість власників електромобілів збільшується у геометричній прогресії.
Що потрібно електроавтомобілісту? Потрібно проїхати, швидко зарядитися і поїхати далі. Тому що, ну, я, наприклад, на своїй автівці вже проїхав понад дев'яносто тисяч кілометрів менше ніж за два роки, тому можу сказати, що швидкість зарядки – це вирішує <laughs> всі питання.
Проект реалізований за ініціативи обласної спілки промисловців та підприємців.
Наша спілка приклала багато зусиль для того, щоб дана компанія зайшла в Черкаси. Черкаси у нас місце для відпочинку, прекрасне Дніпро, і ми підтримуємо екологію. У зв'язку з цим нами приймалася максимальна кількість мір і сил прикладалося для відкриття даної зарядної станції.
У планах відкриття подібних станцій у кожному регіоні України. Це дозволить заряджати будь-який тип електромобіля – від Тесли до китайських моделей – швидко, ефективно та екологічно. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.